Якби Тарас сьогодні до Херсона завітав, якби Тарас сьогодні до Херсона завітав, дівочий спів на нього б не чекав, у місті люд, здається, зник, повсюди чути лише сирени крик, і місто вже не гомонить, стук молотка кругом бренить, відновлюються знищені дахи, притихли налякані птахи. Садки вишневі не доглянуті стоять, у їх торкнулася війни Не наче смеч тут прогуляв. Та ні, москаль все зруйнував, якби ж то небо нам розкрилось і постать кобзаря з'явилась. Я, напевно, як у нього запитав, який дороговказ Тарасе, ти нам підготував. Я певен, що він мудро б нам сказав. А ви, людоньки, тримайтесь, ніколи катам не здавайтесь, бориться ви за волю. Господь дарує кращу долю і неодмінно перемога вас чекає. На щадках щасливий, мирний устрій обіцяє. Поки минають і століття, Так обзаревий голос нам серця переповня. По новому відродиться, забувши всі страхіття. Твоя Тарасе, звільнена земля.